Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати овочеве асорті консервоване з лимонною кислотою. У мене на каналі є помідори, які я закривала за цим рецептом. Ну а сьогодні хочу приготувати асорті. Для цієї консервації мені знадобляться такі продукти. Спаржева квасолька, я її вже помила, почистила. Чистила отак от руками, прибираю краєчки і розламую на дві або три частини. Ось отак от. І далі. На дві, три, як кому яка довжина цієї спаржевої квасольки треба. Окрім спаржевої квасольки, буде ще цвітна капуста, броколі. Оце все я буду відварювати. Ще помідори, перець, огірочки. Із спецій в баночки я покладу кріп, у мене, правда, зелений, не сушений, без парасольок. Листя хрону, листя вишні, листя чорної смородини. Ще гострий перчик, я беру такі маленькі перчинки, але він дуже пекучий. Перець чорний горошком, перець духмяний, часник, лавровий лист. Ще цукор, сіль і лимонна кислота. Для початку я зараз відварю спаржеву квасолю і капусту. У киплячу воду відправляю спаржеву квасольку. Для овочів, які я буду відварювати, воду я не солила, щоб вони не були пересолені в банках. Вони будуть в маринаді. В другу кастрюльку я відправляю цвітну капусту. Я її розібрала на суцвіття. Якщо велике суцвіття, то я його розрізала на дві частинки. Броколі я відварю окремо. Спаржеву квасольку я буду відварювати 4 хвилини. Цвітну капусту 5 хвилин, а броколі 2-3 хвилинки. Поки варяться овочі, я поскладаю усі інші продукти в баночки. Баночки в мене вже стерилізовані. Листя хрону, лавровий лист, листя вишні, листя чорної смородини, гострий перчик, чесничок, перець духмяний, по дві штучки покладу, перець чорний, горошинки не рахую, так, на око, кріп. Огірочки у мене не дрібні, тому я їх наріжу.
Спаржева квасоля готова. Викладаю у посуд. Далі достаю цвітну капусту, вона теж вже готова. І після цвітної капусти я відправляю броколі. Далі продовжую займатися баночками. Перець у мене ось такий колобок. Я його зараз почищу, приберу середину, ось на такі шматочки, і відправляю у баночку. Броколі готова. Теж викладаю у посуд. І тепер буду складати помідори. Наколюю помідорки. В одну баночку я зроблю тільки помідори і спаржева квасолька. Відправляю спаржеву квасольку. Я обов'язково на овочеве асорті відварюю овочі. Один раз я закривала з сирими, нам не сподобалось, і тепер проварюю. Далі броколі. Ось такі баночки. Це у мене таке асорті з капустою, помідори, огірки, спаржева квасолька. А це будуть просто помідори і спаржева квасолька. Усі овочі я порозкладала. Кількість овочів я не вказую, бо це за власним смаком і бажанням. Хтось любить більше огірочка, хтось любить більше перцю. Заливаю окропом. Під баночкою підклала ніж. Баночки я залила укропом, прикрила кришечками і залишаю тепер охолоджуватись. Вода в баночках охолола, і я її виливаю у кастрюльку. Баночки окропом я буду заливати один раз, другий раз я буду заливати вже маринадом, бо у мене овочі не крупні, помідори тонкокорі, а інші продукти, капуста і спаржева квасоля, вже варені. На одну 3-літрову банку, коли ми зливаємо, треба додати 100 мл води. Це для того робиться, щоб вистачило у нас маринаду. У мене тут 3,5 літри, тому я додала 110-120 мл. До водички відправляю сіль. Із розрахунку 1 столова ложка солі на 3-літрову банку. І 2 столові ложки цукру на 3-літрову банку. За рецептом на одну 3-літрову баночку мені треба взяти ось таку без гірки чайну ложку лимонної кислоти. Так як у мене тут 1,5 літра, то я беру половину чайної ложки.
І відправляю у баночку. А в ці літрові баночки я покладу третю частину чайної ложки. Чекаю, поки вода в кастрюлі закипить, і будемо заливати вже наше асорті. Водичка закипіла. І тепер цим киплячим маринадом я заливаю наші баночки. Під баночку я підклала ніж. Вогонь я не виключаю, допоки не закрию усі баночки. Наливаю так, щоб через верх лилось. Накриваю кришечкою і закручую. Ось таке чудове асорті. Зараз я баночки перевертаю і укутую до повного охолодження. І далі заливаю інші баночки. Цієї кількості маринаду мені вистачило якраз на усі мої баночки. Ось таке асорті. Асорті можна закривати за будь-яким рецептом, який подобається родині. Усім смачного!